Привіт! Наш фонд та друзі-патріоти звернули увагу на новину, яку підхопило українське ЗМІ від Defense One про те, що український уряд відмовляється від літаків А-10. Безперечно, літаки А-10 застарілі та менш ефективні, ніж F-16. Але поспілкувавшись з військовими пілотами та штурманами, ми дійшли висновку, що ці літаки можуть бути використані для навчання і підготовки наших пілотів та штурманів. Адже саме А-10 були створені для знищення техніки радянського типу, а таких цілей у нас повні відра. І тому ми вирішили допомогти нашому уряду, нашій державі і зробили офіційний запит, написали офіційний лист до Військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки з проханням урегулювати дане питання, надати нам ці літаки, а також запчастини до них для повітряних сил України. Ось цей лист. Ось, будь ласка, з усім, він офіційний, отак він і надсилався. Я, як голова фонду «За справжню Україну», як патріот України і як син військового штурмана, зроблю все від мене залежне, щоб все ж таки наші повітряні сили отримали таку можливість для навчання. І, друзі, давайте об'єднуватись, адже ми варті перемоги. Наш народ дуже багато пережив і дуже багато зробив для того, щоб перемогти. І тому репост, лайк, будь-який комент і розповсюдження даного відео – це насправді величезний внесок у спільну справу. Хай щастить!